Управи нема молодої.
Доброго ранку, село Вишеньки. Сьогодні у нас 6 жовтня, четверг. Як бачите, у нас сільська рада не працює. Ховалися вони. Люди прийшли, бачите, стоять, чекають, а вони сховались. Нема, сільська рада не працює. Куди поїхали?
Борисполь.
Який Борисполь? А ви хто?
Борисполь поїхали.
А ви хто?
Як то?
Мені секретар повинен. Секретар. Мені треба заяву подати зараз в сільську раду. Ось прийшли люди.
Вони поїхали на совіщання у Борисполь, всі весь сельсовет.
Ну який сельсовет написано? Вишеньковська сільська рада працює з 8 до 17:00. Вихідний, субота, неділя. Що це таке?
Слухайте, да, написали. На у Борисполі, так люди б знали.
Ну так люди, так що вони мені довідку другий тиждень дають якусь маячню. Я прийшов додати заяву, щоб наступний тиждень прийти забрати.
Ні, хоча б
Ну, хоч щось, да, об'яву якусь дали би. Ну.
Не
Ну, зараз викликаємо тоді поліцію і фіксуємо цей факт правопорушення. Ха, блін. Заяву не можна подати. Ти, блін, це ж зовсім. Набираємо 102. Державна установа в будні дні у нас не працює. Вся банда ОПГ сільської ради втекла відкритим чином. Тобто у нас структури немає. Що у нас тут трапилось, ніхто не розуміє. Ну, це вже занадто, блін, що. Доброго дня вам. Можемо викликати наряд поліцію для фіксації правопорушення державних службовців? У нас сільська рада не працює, закрита сьогодні. Село Вишеньки. Так. Ну ось написано, Вишеньковська сільська рада працює з 8 до 17:00. Бориспольський. Ну да, тут написано, Вишеньковська сільська рада працює з 8 до 17:00, перерва з 12 до прийомний день середа з 9 до 17:00. Вихідні дні, субота, неділя. Тобто середа — це прийомний день голови сільської ради. Мені треба подати. Да мені ні голова сільської ради не потрібна. Мені потрібно подати заяву в державну установу.
Секретар повинен бути, повинна працювати державна установа. Вона не працює. Нема нікого. Ні виконавчої служби, там, ні якоїсь. Центральна 79А. Так. Сергіян Руслан Володимирович.
Они на территории деревьев высаживают.
Да, дякую, дякую. Викликали наряд поліції, чекаємо. Заяву не можемо подати, тому що вони дали нам довідку про склад сім'ї зовсім не ту і зовсім не те, що потрібно. Вписали в заяву і котів, і собак, блин, і все, що можна і не можна. Ну, що ми хочемо, якщо у нас нинішня влада не те, що не визнає добровольців, а ще й ображає цинічно різними нецензурними бранями. Чхати вони, все вони, все решта працюють на показуху. Дякую за увагу.